Засновник БФ «Закриваємо небо України». Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Додамо трошки інформації, потім з вами її будемо обговорювати. Отже, членство в НАТО залишається для України на порядку денному. Про це розповів новопризначений постійний представник України в ООН Андрій Мельник. За його словами, питання гарантій безпеки має для України центральне значення як проміжне рішення. Однак воно повинно виходити за рамки суто політичних обіцянок. Пане Ігоре, яким чином, як ви вбачаєте, дійсно це рішення може бути і виходити виключно за рамки політичних обіцянок? Ну і так само ще, якщо говорити про цей коментар пана Мельника, якщо більш розгорнути його брати, він говорив про те, що, ну, окрім того, що в нас, ну, курс на вступ до НАТО, він не відкидає можливості як двосторонніх, знову ж таки, договорів між Україною, так і іншою якоюсь країною, так і багатосторонніх договорів. Що це може свідчити?
Ну, я не думаю, що питання безпеки для нас проміжне. На мій погляд, це, це саме, скажімо, друге після того, як зупинити ведення бойових дій.
Угу.
І в зв'язку з цим це, над цим працюють уже команди і нашого воєнно-політичного керівництва, і Білого дому, ну і адміністрації Путіна, і структур відповідних теж. Інша справа, що, скажімо, якісь конкретні пропозиції маловірогідно для України можуть сформуватися в таких умовах, які зараз, але з іншого боку, це такий актив, навколо кого, якого можна буде говорити про, ну, скажімо, форматування документа, який буде визначати умови підписання його відносно зупинення ведення бойових дій. Тому що документ відносно там встановлення, як деякі мрійники говорять, миру на, на багато років, глибоко, розширеного, в тих умовах, в яких ми знаходимося, зараз на це неможливо, ну і по-своєму недоцільно, тому що Путін якраз хоче використати таку ситуацію, щоб узаконити захоплення наших земель, легімітизацію, поки ще він це робить воєнним шляхом, чотири області. А тепер, ну, хоче додати цьому і, скажімо, дипломатичні можливості і включити в те, щоб це були підсумки цих переговорів. Тому робота над цим іде. Я теж не вважаю, що вона там в перший же день після двадцятого січня прийметься рішення, але вже ще сьогодні-завтра можуть бути рішення стосовно обміну полоненими. Думаю, на це все ж піде.
Ну, не тільки наша сторона, а й Путін. Йому треба підтверджувати якісь шляхи на зустріч. Пропаганда російська говорить про те, що Україна гальмує ці процеси. Ну і він підпрацьовує під цю пропаганду. Тобто щось треба під, ну, зробити, показати, і це буде намагатися робити. Але, по суті, це питання наступного року.
Пане Ігоре, Тут про обміни і те, що мені щойно згадалося, пам'ятаю один із лютневих днів, коли у небі над Російською Федерацією авіатрощу зазнав один із літаків Іл, і там згодом російська пропаганда почала педалювати тему, начебто перебували українські військовополонені для того, аби показати, що от дивіться, Україна зриває якийсь переговорний процес, починаючи це з обміну військовополоненими. Чи можна очікувати чогось подібного цього разу? Ну, якби не страшно звучало це питання, але я впевнений, що в Росії готові на все для того, аби виставити Україну за когось неспроможного вести перемовини. Тому що ми чуємо від Владимира Путіна заяви про готовність йти на компроміси, але НАТО в Україні вони не хочуть бачити, миротворців на нашій території не хочуть бачити, легітимізувати області хочуть, те, про що ви говорите. В чому тоді компроміси?
Ну, компроміс – це як засіб російської пропаганди, яка б пояснювала їх позицію, чуть ли не миротворчу. Ну, потім для глибинного народу треба показувати, що досягнути цілі цієї спеціальної операції, ну, далі по, по пунктам їх пропаганди. А ми говоримо про сутність, а вона полягає у тому, що які зусилля саме треба перекласти для того, щоб зупинити ведення бойових дій. Україна в цьому зацікавлена, але це не говорить про те, що на цьому війна закінчується, і не говорить про те, що мир встановлюється, тому що з такою країною ну, вирішення принципове і глибинне на поточний час, на мій погляд, неможливе. Це робота на майбутнє, безумовно, нам пауза потрібна, нам треба переформатуватися, треба зібратися з силами, треба втілювати більш рішучі реформи в широкому спектрі по державі, тобто будувати державу майбутнього, яка б могла відстоювати свої інтереси і вирішувати питання безпеки. Якщо за рахунок цього в найближчий час ми не побачимо себе в НАТО, треба шукати варіанти регіональної безпеки, а також підняття потенціалу свого захисту за рахунок накопичення сил, спроможності в самій державі, за рахунок роботи нашого оборонно-промислового комплексу, ну, відповідної допомоги союзників. Хоча тут є по різним країнам великі питання.
Пане Ігоре, ще питаннячко з приводу НАТО. Взагалі характеристика НАТО наразі, наскільки потужним може бути наразі цей блок, які перед цим блоком стоять питання? Є реальна перспектива неконвенційного нападу Росії на НАТО, як то диверсія або підпал, які можуть призвести до значних жертв. У зв'язку з цим блок оновлює стратегію для протидії гібридним атакам. Про це заявив заступник помічника генерального секретаря блоку Джеймс Апатурай в інтерв'ю Sky News. За його словами, Кремль активно використовує якраз гібридні методи війни, зокрема диверсію та саботажі на території Європи, США та Канади. Напади, які ще кілька років тому вважалися неприпустимими, стали дедалі поширенішими. Ну, дійсно, мова йде і про якісь там певні підпали на військових об'єктах або об'єктах з виготовництва військової зброї. Що скажете, чи дійсно можна говорити про ну, такі вже неконвенційні напади Р Ф і просто зараз на Альянс? І до чого це може призвести? Чи може це призвести якийсь момент до рішучої відповіді НАТО?
Це говорить саме про те, що то, чого боялися американці, реалізуючи політику Саллівана контрольованої ескалації, воно, на жаль, відбувається. І ескалація має місце, тому що не враховано і не відреаговано на головне питання, що Російська Федерація і Путін особисто розуміє тільки силу. Він на цьому КГБшно вихований, і він саме так себе поводить і так сприймає цю ситуацію. А скільки за каденцію уряду Байдена весь час вони гальмували, приймали, значить, нерішучі дії, здійснювали, то ескалація саме відбувалася і включилась в війну проти нас четверта ядерна держава Північна Корея. І зараз стан справ на фронтах завдяки такій позиції, в першу чергу американців, дуже важкий. І, безумовно, якщо там хочуть що-небудь американців змінити, вони вже тут колотяться перед тим, як вступить Трамп в інаугурацію, і поки суттєво не просунулись вперед. Але, на жаль, формуються підходи, зв'язані з тим, що будь-якою ціною зупинити ведення бойових дій і незважаючи на там будь-які втрати українців з цього приводу. Це для нас досить небезпечний підхід, з цим треба боротися, і чітко давати розуміти, що на таку крайню позицію, яку би, в общем-то, взагалі влаштовував Трампа, Україна не піде, незважаючи на...
Пане Ігоре, Ви, ви кажете про нерішучість адміністрації Байдена, але отут от вони демонструють свою рішучість, нехай за двадцять один день до інавгурації наступного президента, рівно за три тижні, але адміністрація Байдена оголосила сьогодні про виділення Україні наступного оборонного пакету допомоги на два з половиною мільярди доларів.
Погрози.
Це остання допомога нам від Байдена на його посаді президента. Ну і е, є певна заява на е, сайті Білого дому. Е, я розумію, що, е, звісно ж, це не одномоментно якось е, буде відображатися на реальних е, подіях фронту, але що ми маємо наразі? За дві тисячі двадцять четвертий рік Росія захопила територію рівно трьом площам Києва. Такого висновку дійшов український військовий паблік ю ей War Infographics. Там зазначили, що Україна мала успіх в Курському наступі, але Росія спромоглась окупувати дві тисячі вісімсот квадратних кілометрів. Показали зміну лінії фронту на карті. Зараз бачите на своїх екранах те, що червоніше, те останнє за часом окупації Російської Федерації. Ми зараз перед цим проговорили, що Російська Федерація готується до певних провокативних дій на кордонах із країнами НАТО. Є успіхи на фронті, вони продовжують просуватися, незважаючи на свої рекордні, варто зауважити, втрати в особовому складі. Ну і разом з тим починали розмову із перемовин. То чи згодна буде Росія, Владимир Путін, зокрема, на вашу думку, пане Ігоре, іти на перемовини, сідати за стіл перемовин, зважаючи все те, що ми е, зараз е, прокомунікували із вами? Чи можна говорити про те, що вони втомилися, чи в них немає можливостей продовжувати цей рух вперед? Чи все ж таки будуть далі намагатися захопити, що можна військовим методом, а потім сядуть за стіл перемовин?
Поки ще ні. Вони на це не готові, і Путін на це, як ми бачимо, не йде. Але з урахуванням того, що ми з вами обговорили, треба шукати шляхи тиску. Є можливості політичні, воєнні, економічні, в тому числі, і їх треба, ну, команда Трампа намагається їх вивчати і готує в тому числі для такого роду дій. Але на, на поточний час здійснюється те, про що ви щойно сказали, тобто Путін використовує вікно можливості, яке існує до двадцятого січня, і намагається легімітизувати захоплення земель чотирьох
Я перепрошую, пане Ігоре, а що після двадцятого січня? Це вікно закриється якось у зв'язку із інавгурацією Трампа?
областей. Формально так, а по суті це швидко не робиться. І тому будемо спостерігати деякі подальші зусилля, і буде залежати від, від того, наскільки рішуче себе поведе Трамп. Не тільки на словах, як було в передвиборних цих перегонах, а і по суті в реаліті політик.
Ну, поки що дійсно бачимо м, і дії, тому що є Кіт Келлог, який фактично новопризначений спецпредставник по Україні, по Р Ф. І так само є заяви про те, що він збирається відвідати і Україну, і Р Ф. Будемо спостерігати за всіма цими подіями і надалі. Дякуємо, що були разом з нами. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник, засновник Б Ф «Закриємо небо України». Ми повертаємося до нашої студії.